Друзі, привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш подкаст традиційний, щосуботній. Дивіться його, будь ласка. От якщо ви навіть на цьому каналі зазвичай дивитесь наші політично-соціальні відео, подивіться, воно розбавить вам в голові <laughs> атмосферку. Богдана Валігура поруч зі мною. Ми сьогодні говоримо про тему, яка для мене є вкрай актуальною. Думаю, що для вас теж. Як навчитися відпочивати і як навчитися любити себе не самозакохано, а в плані того, що потрібно собі допомагати, допомагати жити і ресурсно наповнювати себе. Як це робити, ви спитаєте, Яніно? Якщо часу нема, війна, постійні стреси, ну можна це зробити, якщо є бажання. Ми про це сьогодні поговоримо. Богдано, я рада тебе бачити. Ти знаєш, у мене є проблема, а я реально про неї говорю вже не вперше, я не вмію відпочивати. Тобто це якась страшна проблема, з якою я, от зараз маю тут фанфари прозвучати, я навчилася боротися з цією проблемою, і я її поборола <laughs> чотириденним відпочинком на морі цього сезону. Я з собою горда, тому що це абсолютно інша людина, яка увійшла в це море і вийшла з нього. Я ходила, я була сама. Я ходила на пляж е, зранку в сьомій тридцять. Не подумайте, що я не в собі, просто у мене був рак, онко, я в цілому на, не засмагаю просто на сонці і вам не раджу насправді. Але я ходила зранку, коли нікого не було, море, я, пісок і відчуття просто кайфу. Коротше, я стала іншою людиною, у мене пропав е, синдром тривожника.
Угу.
Ненадовго. <laughs> Зараз я відчуваю, що він відновлюється. Але, але, але він у мене пропав. Реально, жарти жартами, я себе абсолютно інакше почуваю. Але перед цим я мала відчуття провини, що я там, а люди тут воюють, хлопці не мають строків демобілізації.
Звісно.
А, ну, коротше, багато проблем. Плюс Б, я пропускаю, нам потрібно працювати, у нас щодня виходять відео, але нам би хотілося ще щось зняти, бо я продовжувала там працювати. А що мої діти? Тобто багатий спектр переживань, які супроводжують відпочинок. Про що це говорить? І що ти скажеш тим людям, які, як я, от зараз дивляться цей ефір, і, ну, хтось каже, немає грошей, щоб кудись поїхати. Хтось каже, немає вже сил кудись піти, краще вдома то полежу. І що це дає на виході?
Я взагалі амбасадор свідомої турботи про себе, і я говорю про цю тему, що, мені здається, з початку ковіду. Ми маємо розуміти, що турбота про себе – це не забаганка, не розкіш, а це безпосередньо наша відповідальність. Бо для того, щоб Яніні Соколовій видавати якісний продукт і добре турбуватися про своїх дітей, Яніна Соколова має бути в стані.
Угу.
Бо коли Яніна Соколова не в стані, я думаю, це помічають діти, Це помічають співробітники, не хочеться робити ту роботу і все інше. І так має розуміти про потребу відпочинку кожна людина. Я дуже довго розповідала тему лікарське вигорання, і в мене є така одна з найулюбленіших фраз «мертвий лікар – поганий лікар». Та? Тобто мертва мама – погана мама. Та? І ми маємо це усвідомлювати, що без турботи про себе ми не можемо виконувати свої функції. Якщо я не відпочивша не в плані того, що я там кожен день маю бути в спа або ще щось, а просто якщо я є виснажена, я поганий психотерапевт. Якщо я поганий психотерапевт, мені мало платять. Якщо мені мало платять, я можу мало задонатити. Та, тобто ми маємо розуміти, що турбота про себе – це наша відповідальність, в тому числі як свідомого громадянина, для того, щоб ми могли е, не віддалятися від новин настільки, щоб хтось протягнув якийсь поганий закон, та, щоб ми могли тримати руку на пульсі. Тобто турбота про себе – це настільки комплексне питання, яке допомагає нам дійсно жити своє життя свідомо. Що з цими емоціями? Провина і сором за відпочинок. Ну, по-перше, це також е, наслідок пострадянського суспільства, де п'ятилетку за три роки і все інше, де ти маєш, ти просто як маленький гвинтик, який має працювати на ізнос, і тоді все буде добре. І я не знаю, як у вашому дитинстві, в мене в дитинстві температура тридцять вісім не була відговоркою, щоб не йти в школу. Ну, це нонсенс. Зараз ми всі розуміємо, що хвору дитину відправляти в школу – це погано для дитини, погано для дітей, які навколо. Ми портимо життя собі, дитині і мамам, які <laughs> потім будуть сидіти з іншими дітьми, які захворіють.
Угу.
Це називається свідомий підхід до життя. А тоді було так, ми виросли в цьому, і нас ростили в контексті, де ти маєш забити повністю на всі свої потреби і е, викластися на триста п'ятдесят відсотків. І тому ми маємо рівень алкоголізації, чоловічих суїцидів, е, купи ментальних розладів і все інше. Але турбота про себе – це база ґрунтооснови, і коли наше суспільство це зрозуміє, до речі, це дуже гарно розуміють Ген Зе. Тобто ось вони молоді, фантастичні, вони, наприклад, не беруть зайву роботу. Це міленіали, ми там можемо себе стерти на тірку, бо нам потрібно лишніх там п'ятдесят доларів заробити або ще щось. Але Ген Зе, вони вже виросли більш свідомими, вони вміють турбуватися про себе, вони можуть сказати, ні, мені це не потрібно, я трошки менше зароблю, але я буду в нормальному стані. І це дуже цікаво. Тобто я думаю, що це зміна поколінь, вона нам з цим допоможе, як там Мойсей водив сорок років по пустелі не для того, щоб не міг знайти місце, та, для того, щоб покоління рабів вимерло, так і в нас з часом покоління рабів зміниться тими, хто любить свободу.
Наприклад, в Польщі мені цікаво, що вони зробили чотириденний робочий тиждень.
Це цікаво.
Це цікаво. І цікаво, що вони, я помітила, працюють десь там з сьомої тридцяти, тобто дуже рано прокидаються і рано завершують.
Так.
Тобто в сімнадцятій там вже нікого немає. Ну, це я кажу зараз там про будівельні роботи, про якісь такі суто технічні. Те, як ти проводиш час на відпочинку,
Так.
якість цього відпочинку, впливає на енергію, яку ти потім звідти виносиш. А що, на твою думку, є якісним відпочинком? От як, як психологині.
Те, що допомагає вашій нервовій системі відновитися і прийти в гомеостаз, тобто в рівновагу. Наприклад, сьогодні в нас гроза, але при цьому взлітають тушки. Я думаю, що навіть якщо хтось спав всю ніч, він все одно прокинувся пом'ятим. Та? Тому що все одно ваш мозок базово слухає, чи то приліт, чи то гроза і тому подібне. І нервова система є в напрузі. Якісний відпочинок – це коли я після відпочинку від, відчуваю, що в мене з'явились сили. І що я починаю думати, що мені щось знов цікаво, я щось хочу робити, в мене якесь натхнення. Та ми маємо розуміти, що втома вона не є одна. Ми якось так звикли, що в нас втома і втома. Втома буває фізична, когнитивна, емоційна, соціальна. Це всі різні види втоми. І ми можемо, наприклад, бути вдома і лежати на дивані, але в нас паралельно, там, не знаю, ми дивимось новини, які нас дуже виснажують, і ми не відпочинемо. Там в нас, та, та.
Або в телефоні ви сидите, скролите, і це не відпочинок.
Це інформаційна втома в цей момент паралельно. Тобто ми маємо розуміти, від чого я втомився, що саме зі мною відбувається. Якщо в мене когнітивна або інформаційна втома, то відпочинком може піти сходити в зал. Бо ти емоційно розвантажишся і будеш почуватися краще. Якщо є фізична втома, то можна почитати прекрасно, наприклад, я зараз читаю про свободу Снайдера, вона неймовірно важко читається, бо це інтелектуальна праця. Але фізично я відпочиваю, бо в мене, наприклад, немає інтелектуальної втоми. Тобто ми маємо розуміти, що зі мною відбувається. Це треба, знову ж таки, качати чутливість до себе. Нас цього абсолютно ніхто не вчив. А як я почуваюся? А що мене зараз дратує? Та? Бо, наприклад, соціальна втома дуже розповсюджена. Та? Тобто ми постійно спілкуємось з людьми. Я весь час наголошую на тому, що середній киянин сьогодні контактує з такою кількістю людей, якщо він не на удаленці, звісно, з якою його прабабуся контактувала за рік.
Ну то мозок це не може витримувати. Комусь цим ок, а комусь цим не ок. І ми маємо це відчувати і потурбуватися про себе в такий спосіб, в який ми відчуваємо, що ми цього потребуємо. Бо десь років п'ять назад була така концепція, що турбота про себе – це сходити на манікюр і до косметолога. Це неправда. Якісна турбота про себе – це знати свої потреби і вчасно їх задовільняти. Для когось це манікюр, а для когось це посидіти в ванні дві години, а для когось це побігати. Для кожного своє, і наша відповідальність навчитися цьому, навчитися розуміти себе і задовільняти це.
Дуже важливий момент а, усвідомити. Ну, взагалі, це, це класно, що ми змінюємось.
Так.
Взагалі, мені здається, дуже велика здатність рости, змінюватися людини, і якщо, якщо ти не змінюєшся, то значить щось, щось коротше, йде не так. Це я зараз, щоб ви <laughs> просинхронізували себе, перевірили. До чого я хилю? До того, що я спостерігаю, як міняється форма відпочинку українців.
Так.
Якщо багато хто підбухував, сидів на вихідних, гульдебанив і не спав ночами, то зараз це все змінюється. І ресурс не наповнюється, коли ви це робите на відпочинку. Він наповнюється, коли ви маєте якісний сон, коли ви маєте якісне перебування на повітрі, якісь фізичні навантаження. Там можна посидіти і полежати кілька днів там на пляжі, але ну, не, не курка-гриль, яка потім не може дійти а на, до, до номера, а на наступний день не може знову вийти, бо, бо їй зле. Блін, це так тупо. От для мене це просто загадка, серйозно.
Ну, для кожної людини є індивідуальний рівень втоми. Ми теж маємо розуміти, що умовно ми можемо розглядати себе як батарейку на айфоні. Та? Червоний рівень, жовтий рівень і зелений рівень. Якщо людина є на червоному рівні і в неї там один-два відсотки, то, можливо, їй стан курки гриль на десять днів дуже допоможе.
Угу.
Це як поставити телефон на зарядку і лишити його в спокої. Супер, хай буде.
Угу.
Якщо людина була на жовтому рівні, та, і вона два дні курка-гриль, а далі вона хоче екскурсії, щось почитати, mm-hmm.
Угу.
десь поганяти, з кимось спілкуватися, бо вона вже на зеленому рівні, і вона, це якраз таки, ми спочатку, в нас є елемент такого базового відновлення, щоб знов почати функціонувати, а потім ми далі відновлюємося за рахунок поведінкової активації, тобто ресурсних активностей, які нас відновлюють.
Угу.
Спорт. Я сьогодні, цього літа взагалі зробила собі такий план, купу активностей з усілякими цікавинками, майстер-клас по букетах. Вчора я була на, мене вчили розрізняти аромати в парфумах. До цього якийсь джазовий концерт. Та? Тобто для того, щоб в мене були якісь спогади і були емоції в моменті, які мене можуть наповнити.
Звісно, з цим теж треба не переборщити, бо якщо в нас буде за тиждень сім активностей, то на восьмий день захочеться вибити собі мозги, бо буде сенсорна втома, емоційна, соціальна і тому подібне. Але ми маємо роз- знайти свій ось цей баланс, де я з однієї сторони можу мати один день в тиждень, я називаю це овощ-день, коли я як кабачок лежу і все, а, і якісь інші поведінкові активності, які мене наповнюють. Але на активності треба мати сили. І якщо людина на нулі, вона мусить побути куркою гриль. Це теж окей.
Угу. А, щоденний наш ритуал у вигляді часу на себе, він має бути? І якщо так, як позбутися провини за те, що ти відпочиваєш, а міг би зробити чимало корисного протягом цієї години?
Так. Зрозуміти те, що є мільярд досліджень стосовно того, що коли ти в цей момент не відпочиваєш, а щось робиш корисне, то твоя ефективність в стратегічному плані майже дорівнює нулю. Ми мусимо це усвідомлювати. Це те саме, як я сьогодні у колеги бачила, вона читала книжку про перфекціонізм і виділила там цитату. Ви дійсно за квартал можете своєю командою досягти максимальні результати, але, скоріш за все, наступного кварталу половина вашої команди звільниться. Те саме з індивідуальним рівнем. Так, ми можемо в цей момент ще годинку попрацювати, помедитувати англійською мовою, ще щось зробити, але післязавтра ви, ну, ви захворієте просто в якийсь момент. Ми маємо розуміти, що коли ми знаходимося у стані виснаження, то в тому числі страждає не тільки наше емоційне здоров'я, ми стаємо там знервовані, ще щось, але ми можемо захворіти на тривожні розлади, депресію, але можемо захворіти просто на застуду. У нас можуть загостритися хронічні проблеми зі здоров'ям, і ми заплатимо за це. Коли для того, щоб принтер друкував, його треба заправити. Для того, щоб телефон працював, його треба зарядити. Для того, щоб Яніна Соколова була ефективна, треба, щоб вона чотири дня побула на морі.
Амінь. Друзі, я думаю, що Богданини поради і аналіз того, що з вами має статися, щоб ви не мали провини і мали відпочинок, зараз був переконливим. Тому зробіть це, будь ласка. Напишіть в коментарях, чи є у вас відчуття провини або взагалі схожі стани, або що вам дав відпочинок, яку, якщо ви вже це зробили, і інші почитають і зроблять висновки. Це була Богдана Валігура, п'ять п'ять два два. Не забувайте телефонувати на нашу лінію безкоштовної психологічної допомоги «Варто жити», яку робить команда психологів нашого фонду. Ну і підпишіться на наш канал, напишіть в коментарях, які теми для відео хочете бачити наступного разу. Па-па.